Недожурналісти з Мордору роками лякали світ силою армії російської злодерації. За свої тридцять дерев'яних сребреників нам розказували про високоточну зброю, космічні війська, мільйон солдатів та навіть ядерні запаси. Аж ось після двадцять четвертого лютого виявилося, що не все так однозначно і таємнича російська армія не така вже й страшна, як її малювали.
Превратить США в радиоактивный пепел.
Українці отримують гуманітарну, військову і політичну підтримку від перебільшення всього цивілізованого світу. Держсекретар США Ентоні Блінкен відкритим текстом говорить, що Україна переможе, а тим часом наш народ робить для перемоги все можливе і навіть трошки більше. При цьому психіка непідготовленого глядача вчергове страждає від завивання засобів масової пропаганди на тему «взяти Київ за три дні», «закидати всіх бомбами», «Мордор від Лісабону до Владивостока» та інших ілюзій сектантів про другу армію світу, яка на очах перетворюється на двохсоту.
Вторая армия мира, смотрите. Смотри, колеса, одно такое, второе такое, блядь. Вторая армия мира, блядь, ебанутый.
Те, що апетити цієї недоімперії мають мало спільного із об'єктивною реальністю, нам стало зрозуміло уже з самих вимог скласти зброю. У відповідь на таку наглість колективний Захід перестав висловлювати глибоке занепокоєння, а почухавши потилицю, дав копняка Віктору Орбану і почав постачати Україні зброю у небувалих об'ємах. Про те, що болотні пляшкосиди планують на нас напасти, американські, британські розвідки попереджали владу України ще минулого року. Тож офіційний Лондон, Брюссель, Вашингтон та Варшава були готовими до повномасштабної війни. Але навіть сьогодні Недорейх сподівається на уявну мегазброю, вірить своєму фюреру та дивиться у світле майбутнє на дні пляшки. Коли прийде час прокидатися, орки побачать безпрецедентну підтримку України озброєнням, технологіями і гуманітаркою з усієї планети, ленд-ліз вперше з сорокових років і рекордні санкції. Втім, поки що клінічні орки тримають надійну оборону від здорового глузду. Я вирішив порівняти, що насправді орча військова галузь може протиставити озброєнню країн НАТО, адже сучасна війна – це вже не про кількість вояків в окопах, а про їхню мотивацію, підготовку та оснащення. Ну і вже точно не про гопніка, що танцює в тіктоці. Закрийте українське небо – гасло, що стало відомим у перші тижні повномасштабної війни. Термін «закритого неба» з'явився у дев'яностих роках та застосовувався силами НАТО у Боснії-Герцеговині, Іраку та Лівії. Безпольотна зона має високу ефективність, адже захищає сухопутні операції від авіаударів супротивника. Згідно із військовою наукою, саме перевага в повітрі є однією з основних цілей у будь-якій війні. Для порівняння, у січні цього року Україна мала на озброєнні п'ятдесят винищувачів міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім. Наймолодший із них мав тридцять років.
В цей же час Запорєбрік офіційно звітував про п'ятсот винищувачів, готових до бою, і це без врахування бомбардувальників та штурмовиків. Довгі роки Кремль замість пенсій, лікарень та доріг витрачав мільярди європейських нафтодоларів на купівлю та модернізацію зброї. Су тридцять ес ем і Су тридцять п'ять ес – це модифіковані версії винищувача Су двадцять сім, де було вдосконалено і оновлено електроніку, двигуни та покращено озброєння. Зброю та комплектуючі Мордор купував в обхід санкцій під чесне слово ботоксного фюрера, що її не буде використано для нападу. От мені цікаво, а для чого ще можна використати винищувачі? Безкорисливі європейські політики йшли на компроміс із совістю, дозволяючи російській злодерації обходити санкції. Про це говорять численні знахідки українських військових на розбитій болотній техніці, яка виявилася оснащеною європейською технікою. Щоб зрозуміти рівень професійності наших П П О, слід згадати, що до двадцять четвертого лютого говорили західні експерти про можливі дії окупантів у разі повномасштабного нападу. Спочатку ворог мав далекобійними снарядами вдарити по пунктам військового керівництва, аеродромах, складах, базах зберігання, наприклад, із «Іскандерів». При цьому шанси перехоплення таких ракет силами Зе Ес У оцінювалися як мінімальні. Причина проста: наші засоби протиповітряної оборони Ес триста та БУК чудово відомі росіянам. Їх розробляли совєтські конструкторські бюро, і ще з того часу Мордор щедро дарує їх своїм друзям. Іншою проблемою було те, що американські переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», які експлуатують Зе Ес У, не можуть протистояти повномасштабній атаці, адже не діють проти цілей, що летять вище чотирьох кілометрів і далі, ніж двадцять кілометрів. І хоча орча пропаганда вже кілька разів заявляла, що вся авіація і П В О України повністю знищені, наші захисники ефективно використовують всі наявні у них методи боротьби. Бойові літальні буряти дійсно зробили трошки нервів у нас у небі, але до панування в ньому їм, як до Києва рачки, їх ефективно зупиняли. Все це відбувалося завдяки Зе Ес У та теробороні, які ще до ленд-лізу пиздили ворога усіма доступними і недоступними засобами, показуючи чудеса майстерності. До речі, одним із видів зброї, яким ми готувалися зустрічати ворога, був ручний кулемет Дегтярьова, створений сорок четвертого року. Чи має НАТО гідну відповідь? Як писали у Вашингтон Пост, Захід передає Україні зенітно-ракетні комплекси «Патріот». С Ш А має вісімнадцять дивізіонів із чотирьохсот вісімдесяти одиниць таких комплексів. Це одні із найсучасніших засобів П П О на планеті. Ми маємо отримати «Патріоти» для захисту українського неба в рамках ленд-лізу і допомоги на суму у сорок мільярдів доларів.
Проте ще зарано тріумфувати та відкорковувати закарпатський коньяк. До прикладу, один із членів НАТО, Польща, замовив собі такі комплекси ще дві тисячі вісімнадцятого року і відтоді чекає на поставки комплектуючих, а небо над Варшавою і досі захищає застарілий совєтський Ес двісті, від якого ми відмовилися ще дев'ять років тому. Вартує спитати себе, чи не є ми чимось більшим, ніж член Альянсу. Наприклад, від британців ми маємо Пе Зе Ер Ка Starstreak, що за характеристиками випереджають як американські стінгери, так і болотні стріли та ігли. Ракети із Starstreak взагалі найшвидші у своєму класі. Їхня максимальна швидкість у понад чотири махи приблизно вчетверо вища за швидкість звуку. Окрім того, ми також отримуємо і совєтські засоби Пе Пе О, які у шістдесятих роках таємно купувалися Заходом для вивчення цих технологій. Якщо порівнювати все це із російським Пе Пе О та мотивацією бойових бурятів, Друга армія світу дійсно вражає. Вони нервують і багато курять, а тому ми все частіше бачимо бавовну, як от у Білгороді,
Твою мать. Твою мать.
Курській області,
Е.
Ебучий случай. Завод взорвался.
Брянську.
Твою налево! Охренеть! Ужас! Ужас!
І варто також згадати героїчну посудину, що була флагманом росіянського Чорноморського флоту, крейсер «Москва». Понад сорок країн світу об'єднали свої військові зусилля, щоб допомогти Україні перемогти Пляшкостан. Перша зустріч відбулася двадцять шостого квітня на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. А за місяць пройшла зустріч на рівні міністрів оборони уже сорока чотирьох країн. Європа поставила на паузу глибоке занепокоєння, а генсек НАТО Єнс Столтенберг взагалі виглядав як ніколи рішуче.
To prevent this conflict from escalating beyond Ukraine and become even more deadly.
Ми несемо відповідальність, щоб цей конфлікт не вийшов за межі України і став ще більш смертоносним, небезпечним і руйнівним.
Що про це говорять пляшкосиди? Ну, насправді, яка нам різниця, що вони говорять? Але речник фюрера Пєсков іще напередодні вторгнення хвилювався через передачу України топових зразків зброї. Орки говорили про демілітаризацію, але домоглися такого посилення українського бойового духу та озброєння, що Новосибірську, наприклад, вже час також замислитися про переселення кудись подалі на схід. Сама злодерація з її несмішним мемом про другу армію світу уже мало кого лякає. Щорічний оборонний бюджет С Ш А перевищує російський у понад десять разів. При цьому російські бандерівці додатково розкрадають звідти половину, наближаючи перемогу України.
До речі, мене звуть Назар, і ви на каналі Tokar.ua, де я розказую простими словами про складні й цікаві штуки. Саме зараз час підписатися на мій канал, поставити цьому відео лайк і написати будь-який коментар, щоб YouTube порадив це відео якомога більшій кількості глядачів. Дякую кожному за підписку. Засіб масової пропаганди «Російська газета» рік тому опублікував кумедну статтю, що армія США обійшла Мордорську із незначним відривом, а саме Рашка змогла відновити військовий потенціал після постсовєтської кризи та реалізує безліч проєктів модернізації В П С та В М Ф. Разом із тим, на додачу до ставших уже популярними в Зе Ес У та в народі джавелінів та байрактарів, найближчим часом наше озброєння мають поповнити. Самохідні зенітні артилерійські установки «Гепард», які розвивають швидкість до шістдесяти кілометрів на годину і прицільно працюють по суші і по повітрю. Танки «Леопард», які є на озброєнні у багатьох країн НАТО. Французькі ста п'ятдесятиміліметрові артилерійські установки «Цезар», призначені для знищення живої сили, артилерійських батарей, дзотів, а також для забезпечення проходів у мінних полях і польових загородженнях. Американські гаубиці Ем сімсот сімдесят сім, також калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, що є стандартом НАТО, на відміну від радянського сто п'ятдесят два міліметри. А це найсучасніша артсистема армії США. Американські ракетні установки «Хімарс» здатні на постріл керованими та некерованими ракетами. «Хімарс» можна використовувати як реактивну установку залпового вогню, а також як ракетний комплекс із дальністю ураження до трьохсот кілометрів. Для порівняння, відповідні комплекси «Точка» і «Точка У» можуть максимально бити на відстань до ста двадцяти кілометрів. Рашисти використовують совєтські аналоги «Ураган» і «Смерч», що добивають на відстань тридцять п'ять і дев'яносто кілометрів відповідно. Що ще? Британські високоточні протикорабельні ракети «Браймстоун» класу «Земля-Земля» або «Повітря-Земля» із точністю враження дев'яносто вісім відсотків. Кілька залпів «Браймстоун» можуть ліквідувати таку ж кількість техніки, як і артилерія із допомогою Б П Л А, працюючи кілька годин підряд. Ракета знищує всі типи броні, а також сама шукає і вражає цілі. У злодерації, приміром, подібні технології відсутні, як і технології, які могли би обманути чи збити таку ракету. Зате у них є винищувачі та штурмовики, які не зможуть втекти від Браймстоун і гарно строєм полетять за воєнним кораблем. Протикорабельні ракети «Гарпун», а також норвезькі ракети Naval Strike Missile, які за деякими оцінками є навіть універсальнішими та досконалішими, аніж «Гарпун». І саме сьогодні, саме зараз наші захисники опановують всю цю красу під керівництвом західних інструкторів. Тож уже дуже скоро комусь присмалять чергову дупу.
Натомість для іскандерів, які, за словами орків, санкції не бояться, потроху закінчуються набої. Як стверджують військові аналітики, успішними розробками суто орчої зброї можна вважати лише два проекти – ракетний комплекс «Авангард» і «Кинжал». Перший створений на основі совєтських розробок міжконтинентальних ракет. Його заявлена швидкість до двадцяти восьми махів. Аналогів цій технології традиційно не існує. Як заявило Міністерство війни Мордору, для знищення одного комплексу «Авангард» потрібно щонайменше п'ятдесят протиракет ес ем три, що робить протиповітряну оборону США безглуздою. Виникає питання щодо реальності таких параметрів і адекватності людей, які таке говорять, але перевірити чи підтвердити ці дані неможливо. Натомість було заявлено, що гіперзвуковий комплекс «Кинжал» поцілив по військовому об'єкту в Україні вісімнадцятого березня цього року. Як вихвалялися орки, ударом «Кинжала» було знищено великий підземний склад ракет та авіаційних боєприпасів у Івано-Франківській області. Та вірити русні – це себе не поважати. Тому вже згодом виявилося, що, по-перше, відео було знято іншого дня і в іншій області, ну а по-друге, мішенню була ферма або невеликий курник. Але і тут невідомо, яким саме видом озброєння було нанесено цей удар. Ну і не факт, що саме кинжалом. І взагалі, чи вижили кури, чи зібралися потім із силами та нанесли удар у відповідь. Одним словом, вода тече, корова мукає, а московити брешуть. Втім, будь-яка зброя небезпечна, нехай і застаріла. За три місяці війни всі переконалися, що прилітає від орків у найбільш несподівані та часом дуже абсурдні місця. Зважання на будь-які моральні орієнтири чи гуманність – це точно не про них. Так, за словами військового експерта Сергія Згурця, небезпека від орчих ракет для українців іще дуже і дуже реальна. Хоча і запаси окупантів поступово вичерпуються. Якщо з початку війни мишебраття використовували проти України в середньому п'ятдесят ракет щодоби, то згодом ця кількість зменшилася до двадцяти. За перші два місяці по території України було випущено майже дві тисячі ракет різного класу. В основному це совєтська модернізована зброя. Українські П П О, за словами того ж Згурця, збивають від тридцяти до п'ятдесяти відсотків їхньої кількості. Традиційно московицька військова машина здобувала перемоги, як власне і поразки, головним чином завалюючи поле бою гарматним м'ясом. Хоча і ця метода була ними вкрадена. Раніше це могло працювати ефективно, але сучасні війни все більше залежать від якості техніки, а не від кількості солдатів. Пляшковійська зазвичай слабо мотивовані, адже воювати на чужій землі за незрозумілі цінності мало кому цікаво. Ту країну і досі рятує принцип, який помилково приписують Жукову, мовляв, баби нових народять.
Згідно інших джерел, цю фразу адаптували зі слів французького воєначальника Луї де Бурбона, який у сімнадцятому столітті говорив, протягом однієї ночі в Парижі буде зачато більше людей, аніж загинуло у цьому бою. Де Бурбон славився жорстокістю, а його війська – грабунком і насильством. Десь я це вже чув.
Їх тут особового складу, як гімна за сараєм, цих москалів.
Але не лише технікою та гарматним м'ясом сунуться до нас людиноподібні зі Сходу. Значно ефективніше їм поки що вдається війна інформаційна. Пропаганда в тій країні досягла таких рівнів, що і сам Геббельс спитав би, а що так можна було? Хедлайнери інформаційних військ із того боку – це Соловйов, Кісельов, Скабєєва, Захарова та інші звірі. З нашого боку їм вторять канали «Наш», сто дванадцятий, ЗІК, NewsOne та інші. А ще Влащенки, Мартіросяни та Голованови, що тепер перевзулися і дехто навіть веде новинні марафони. Вони вже багато років тримають вахту і є джерелом численних мемів на межі театру абсурду та шизофренії. Те ж саме донедавна можна було сказати і про мордорських хакерів. Вони втручалися у вибори президента США, допомігши перемогти Трампу, який говорив ну ось таке.
Американський політик назвав вчинок Путіна щодо визнання Л Н Р та Д Н Р геніальним.
Насправді, з високими технологіями у Мордорі все не так добре, як їм хотілося би. Поки Ілон Маск забезпечує Україну Старлінком, на болотах не можуть запустити власний аналог Ютубу. В одному з наступних відео я розкажу про те, як Маск допомагає Україні під час війни і тролить орків. Підпишись на мій канал просто зараз, щоби не пропустити. Буде цікаво. Фейсбук та Інстаграм на Росії уже принаймні частково заблоковані. Кількість програмістів, тобто людей легких на підйом із хорошими прибутками, у цій країні поступово зменшується, бо ну всі адекватні пацюки тікають з корабля, що тоне. Для кращого контролю інформаційного фронту Рашка використовує соцмережі В К та Однокласники, які контролюються спецслужбами. Але й тут щось пішло не так. шостого червня при загадкових обставинах загинули заступник гендиректора В К Владимир Габріелян та директор із закупок Сергій Мерзляков. Вони каталися всюдиходом «Шерп» по берегу Білого моря, де перевернулися і їх винесло у відкрите море. Кумедно те, що «Шерп» – це український всюдихід, частина виробництва якого розташована в Києві, а інша – в Петербурзі. Але техніка – це тема для окремого випуску. Уже на другий день повномасштабного вторгнення невідомі хакери зламали сайти Кремля, Міноборони Р Ф, пропагандистського ресурсу Russia Today і періодично кладучи також на лопатки сайти Сбербанку, Яндекс.Їжі, Яндекс.Новин та іще купи оркоресурсів. Мордор добре грає в атаці, але зазвичай має суттєві проблеми у захисті і не може нормально модернізувати достатню кількість військової техніки, збираючись на війну. Безпілотники, які можна збити банкою огірків, говорять самі за себе. Хоча насправді банка була із помідорами, тож, можливо, орки розробили захист саме від огіркової атаки. Ну, бігус його знає.
До речі, напишіть у коменті, чи треба розказати про те, як наша аеророзвідка із дронів кришить орків на капусту. Про проблеми в підготовці робочої техніки говорять також спеціалізовані орчі системи зв'язку, які не були адаптовані до роботи в іншій країні, бо там сюрприз інші мобільні оператори. В березні цього року виявилося, що орчі системи спецзв'язку часто виходять із ладу після перетину кордону. Тому пляшкоситські війська в польових умовах користуються або незашифрованим зв'язком, або крадуть мобільні телефони у місцевих жителів. А такі розмови можуть легко перехопити українські спецслужби. До вторгнення їхні командири, можливо, не здогадувалися, що без мобільного інтернету ці рації перетворюються на брухт. І начебто непогана підготовка та реально зібрані координати не дають жодного результату. І тут виникає логічне питання, як реагувати на новини з Запорєбріка щодо зброї в стилі аналоговнєт? Згідно свіжого виття з боліт, там розробили і вже використовують військовий комплекс «Задіра». Він начебто може лазером знищувати цілі на відстані до п'яти кілометрів. Це звучить дещо дивно, якщо згадати, що Мордор і досі не вміє виготовляти напівпровідників серйозного рівня. І вже навряд чи зможе, поки не розпадеться і яка-небудь Білгородська Народна Республіка не візьметься за це всерйоз. До речі, у цьому відео я розказував про російські провідники, варто подивитися. Щоби краще зрозуміти рівень тих, із ким ми маємо справу, хочу процитувати професора Рубіна із Єрусалимського університету, який так описує русняву супертехніку. Це не схоже на зоряні війни, де треба навести приціл на бандита, натиснути кнопку і він вибухне. Насправді це схоже на мікрохвильову піч. Щоби закип'ятити чашку води, треба витратити якийсь час. Те саме стосується лазеру, треба направити його на ціль і добряче почекати, поки він нагріється і знищить його. Задіру створили в рамках великої програми дивозброї, та експерти кажуть, що до цих заяв рашистів треба ставитися щонайменше скептично, як до елементу психологічного тиску та залякування. Мовляв, бійтеся нас усі, бо жодних доказів представлено не було. Проте у реальності власну відсталість у тих же технологіях безпілотників орки прикривають голословними заявами, проплаченими блогерами та політиками. Зверніть увагу, заяв про ядерний удар стало суттєво менше, і це незважаючи на успіхи української армії та прямі поставки з західного озброєння. Я вже не кажу про черговий орчий супутник, який нещодавно згорів у атмосфері. Космос двадцять п'ять п'ятдесят п'ять, прикрашений свастикою із літерою Z, пробув на орбіті неповних двадцять днів, після чого зіпсувався. Не знаю, чи знайшли на ньому перед цим візитівку Яроша. Такі супутники для оптичного спостереження та країна виводить на орбіту для допомоги своїй недоармії у війні проти України. дев'ятнадцятого травня, вже наступного дня після халепи, орки заявили про запуск наступного супутника «Космос двадцять п'ять п'ятдесят шість». Ну, я ж кажу, беруть хіба що кількістю.
Військово-космічні сили злодерації намагаються блокувати американські, британські та фінські супутники, що передають джі пі ес-сигнал. Його, своєю чергою, використовують літаки, кораблі, автотранспорт і звичайні люди на смартфонах. Вкрай важливими є джі пі ес-технології для військових, зокрема для управління безпілотниками, визначення координат для артилерійського вогню та роботи радарів. Минулоріч Росія атакувала свій же супутник, випробовуючи нову зброю. Через це на орбіті стало на майже дві тисячі більше нових уламків космічного сміття, які тепер кружляють навколо нашої планети. На жаль, росіяни дійсно час від часу демонструють певні досягнення у застосуванні зброї, іноді забороненої. Її вони використовують, як правило, порушуючи міжнародні договори, на які оркам традиційно начхати. Міжнародні санкції, які почали запроваджувати дві тисячі чотирнадцятого року після окупації Криму, тепер лише посилюються, суттєво ускладнюючи цим садистам можливість створювати нові розробки із іноземними електронними компонентами. А питомо російських розробок у цій країні вкрай мало. Так, у снарядах для торнадо орки використовують американські гіроскопи, у З Р К Тор М два осцилятори для радіолокаційного керування виробництва Британії. Те ж саме стосується і «Калібра» та інших крилатих ракет. Навіть у радіопередавачах російської злодерації українські спецслужби виявили компоненти із С Ш А, Німеччини, Нідерландів, Кореї та Японії. І тепер доступ до всієї електроніки, так необхідної для продовження війни, для Росії закритий. Через санкції керівництво Ерефії вдається до економічних маніпуляцій, щоб уникнути дефолту. Але щотижня це вдається все більшими і більшими силами. Побажаємо їм успішно дефолтнутися і розпастися на двадцять республік. Чи варто нам серйозно ставитися до болотних заяв про сучасну зброю власного виробництва? Безумовно, так. Хоча перші місяці повномасштабної війни і показали світові, що слова Путіна та його кодла суттєво відрізняються від реальності. Але і недооцінювати неадекватного гопника із нехай і старою, але все ж таки гранатою у жодному разі не можна. Путін готовий багато чого втратити – репутацію, армію, економіку, власне населення. Але, здається, єдине, що його турбує, це Україна. Він хоче її всю і повністю. Причому воліє бачити тут не українців, а у найкращому з випадків зросійщених хохлів. Але й панікувати не слід, не такий же страшний чорт, як його малюють. До речі, коментуючи найбільш вагомі види озброєння, якими з нами діляться члени НАТО та інші союзники, треба згадати ще одного постачальника зброї до України, а саме російську злодерацію. Її танки, БТРи та інша техніка нехай і недосконала, але стає чудовими трофеями. На ній можна зафарбувати свастику, викинути звідти сміття, і вона стає на захист України. У світі існують три речі, на які можна дивитися безкінечно: вогонь, вода та трофейна техніка з Ерефії, особливо в великих кількостях. Йой, най буде.
Гордо чеканя шаг, идут военнослужащие воздушно-десантных войск. Парадный расчет Рязанского гвардейского высшего воздушно-десантного командного училища имени генерала армии Маргелова возглавляет начальник училища.